Друзі, всім привіт! Знову рубрика «Відповідь на запитання в коментарях». Запитували мене по поводу того, що якщо персик зрізаний на зворотний ріст, що робити далі, як далі вигнати крону. Дивіться, конкретного прикладу у мене немає, да, у мене всі персики пішли в ріст і на зворотний ріст ми нічого не зрізали. Але я спробую пояснити, бо смисл того самого однорічного саджанця. Зараз спробую пояснити, я думаю, все буде зрозуміло. І ще запитання, коли кронувати наші персики. До конкретної дати ніхто не прив'язується, да, коли їх кронувати. Ну, я не прив'язуюсь. Я дивлюсь по саджанцю. Дивіться, от у нас на сьогоднішній день є отакий саджанець. Сьогодні у нас яке там
27.
27 червня. Дивіться, ось пішов у нас саджанець, відбилися гарно гілки. До цього місця ми його пропасинкували, да, десь около 50 см я пасинкую, стараюся в коліно. Для чого вибрана така висота? По-перше, не сильно високо, для того, щоб не пускати високу крону, а друге, для того, щоб можна було гарно обробляти землю біля нашого саджанця. Ось в такому стані саджанець вже можна кронувати. Як ми його кронуємо? Дивіться, вибираємо 3, 4, 5 гілок, ну, бажано 4-5 гілок, 5 навіть забагато, в ідеалі 4, ну можна і 5. Вибрали самих таких розкинутих в різні сторони гілки і робимо прирізування. Все, саджанець кронований, бачите? Оцю гілку можемо видалити. Все. Вибрали ми 4 гілки, зрізали це. Для чого ми це робимо? А для чого, якщо ми робимо обрізку чаші, для чого нам силу дерева тратити на оце все, на цю всю ботву, да, яка піде вверх? Ці гілочки будуть всі тоненькі. Звісно, для продажі саджанців це найкраще, нічого не треба робити, він пішов вверх, ви його викопали, він добре змотується, продали та і все. А далі собі хто як хоче, так і формує. Але ж, ну, якщо ми знаємо конкретно, що це має бути чаша або підщепа гіркий мигдаль, то краще зробити оцю процедуру. Зараз живлення переходить на наші оці гілки, да, вони посилюються в рості, звідси відкриваються знову пасинки. Якщо не відкриваються, то ми через деякий час прищіпимо верхушки. Відкриваються і все. І до осені в нас такий саджанець, що, ну, ви бачили наші саджанці, що там розказувати. Тому от вже в такому віці можна робити прищіпування. Тепер зараз відповім на запитання, що ми робимо, якщо персик не пішов і ми обрізали його на зворотній ріст. Дивіться, все те саме. Якщо в нас не пішов персик, да? Ось ми посадили, умовно кажучи, дерево. Да?
Він у вас не пішов і десь з якогось місця відбилася гілка. Неважливо, де ця гілка відбилась. Чи вона відбилася вверху коло штамба, чи вона відбилася внизу. Що ми робимо? Ми робимо зріз над цією гілкою. Все дерево викидаємо, і ця гілка пішла. Далі, коли гілка починає йти, от смисл, вона починає йти, починає викидати отакі пасинки. Да? Ми пасинкуємо його до тої пори, до якої нам потрібно. Бажано підбити кіл, забити коло нього, щоб прив'язати, да, щоб він був у вас рівно йшов. Що таке пасинкуємо? Видаляємо пасинки оці в пазусі листа, коли вони маленькі, до тої висоти, яку нам потрібно. Ну, от пішла, звідси пішла брунька, да, ви тут зрізали його, і до тої висоти пасинкуєте. Далі, коли ви допасинкували, допустимо, до пів метра, далі все. Лишаємо його, він починає рости в ріст. Смисл той самий однорічного саджанця. Да? Те саме, що ви зрізали, чи ви зрізали тут, чи тут. Вибираємо, якщо ви хочете чашу, вибираємо 4 гілки, робимо зріз над ними і все. І у вас готова сформована чаша. Якщо ж хочете веретено, нічого не робите, обрізку будете робити вже весною. Зараз ще покажу вам, як пасинкувати. І зараз пройдемо.
Давай.
Ну, ось є трішки слабший саджанець, да, на прикладі його покажу. Ви оці гілочки виламуєте, да, до тої пори, поки вам потрібен штамб. Те саме ви на цьому саджанцю робите. Ну, ось примерно так. Все. Доламали до цієї висоти. Все, і далі пускаєте його в ріст, щоб розкрилась крона, а далі або прирізаєте, або що. Як дивіться, дуже цікаво, рекомендую вам, є такий канал Тоха Вінницький персик. Да? Там Антон показує, от в нього є чітко відео, в нього там деякі персики не пішли в ріст. Я дивився, він дуже гарно розповідає. І що він рекомендує, да? Якщо, допустимо, у вас не пішов саджанець, ви зрізаєте не тут його над брунькою, де відбилася брунька, а набагато вище. Зрізаєте його, і це вам і як опора, і підв'язка. Ви берете його, підв'язуєте до цієї гілки, да? І він у вас, цей пагін пішов підв'язаний. А на наступний рік просто над цим пагоном вирізаєте. Там дуже цікаве відео, можете зайти, передивитися, рекомендую. Отож, така от відповідь по зворотньому зросту. Ну, нема у мене конкретного прикладу, щоб показати. Ну, на це на щастя, да, бо все у нас пішло в ріст і все чудово. Ось така відповідь на запитання.